Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор, поряд Ілля. На столі у нас традиційний Unmatched. Схід сонця. Продовжуємо грати персонажами з нової коробочки. Ну як нової, нещодавно локалізованою українською мовою. І цього разу ми будемо грати бій, який нас попросили зіграти в коментарях до наших відео. І мені здається, це дуже цікавий буде бій. Це буде бій Томое Годзен. Це, нагадаю, боєць дальнього бою. В неї 14 одиниць життя, переміщується на 2, немає помічників і атака навздогін. Коли герой суперника залишає зону Томое Годзен, завдайте цьому герою одне поранення. І це може бути навіть кілька разів за хід. Да? І проти неї буде Нікола Тесла, теж боєць дальнього бою, 14 одиниць життя. Теж на 2 переміщується, теж немає в нього помічників. І надлишок електрики. Почніть гру з однією зарядженою котушкою. Одна заряджена. Наприкінці свого ходу зарядіть одну котушку. Якщо на початку вашого ходу обидві котушки заряджені, завдайте по одному пораненню кожному ворожому бійцеві, суміжному з Теслою, та перемістіть їх максимум на одну комірку. Тобто буде він бити струмом. Так, Ілля, ти ким будеш? Яким будеш?
А яким я попередній раз був?
Я не пам'ятаю.
Ну, добре, давай.
Ти другим бійцем будеш?
Ну, да.
Добре, я тоді буду першим бійцем. В принципі, можна вже набирати 5 карт, і за цей час можна вже ставити вподобайки цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі до цього відео. Дякую всім тим, хто підтримує канал наш. Дякую всім тим, хто долучиться до підтримки нашого каналу. Як це зробити, знайдете в описі до відео. Ну і влаштовуйтесь зручніше, набирайте собі келих кави або чаю і будемо починати бій. В бою нема, у битві немає рівних, як говорить Unmatched.
Ходи.
Тому ми будемо ходити. Тому ми будемо ходити. Так.
Так.
Угу. Я прям дивлюся, що ми можемо з цим зробити. Давайте маневр. Маневр. Я хочу зробити. Раз. Угу.
Так. Так. Так, так, так. Давайте я зроблю наступну штуку.
Яку саме?
Пам-парам-парам-пам-пам-парам-парам-пам-пам.
Ігор.
Я думаю. Я думаю, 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 думаю. Думаю. Давайте я буду атакувати Томое. Нікола Тесла атакує Томое. І це кінетична індукція.
Якщо ти герой, ти герой, скасуйте всі ефекти на карті суперника.
Стоп. Давай тоді блиск сталі. Дійсно, негайно. Скасовуються ефекти. Я не можу зарядити катушку. Я тебе не пробиваю 2 проти 2, і в тебе після бою, якщо ворожий боєць, що брав участь у бою, перебуває у суміжній комірці, завдайте йому одне поранення.
Ні.
Ні. В мене це вже не працює. Угу. Добре. Я походив. Твій хід. У мене був маневр і атака.
Маневр.
Добре, маневр.
1, 2.
Угу.
Підсилю на 1.
Угу.
1 б'ю.
Так, зрозуміло.
<laughs> Як тобі?
Зрозуміло. Це моя остання битва, говорить пані. Так, я хочу тривалі експерименти. Після бою візьміть одну карту, можете розрядити котушки. А, до речі, у мене ж наприкінці ходу зарядилася котушка. Я забув про це. Так, візьміть одну карту. Так, можете розрядити котушки, натомість візьміть дві карти, натомість візьміть три карти, і Тесла відновлює одиницю здоров'я. Тобто за дві котушки я можу взяти цілих три карти. Раз, два, три, чотири. Я можу взяти цілих три карти
І все.
і відновити собі одне здоров'я. Тому що тут зараз полетить в мене 4.
Ну, нормально.
4. Але якщо я цього не зроблю, то я зможу тобі завдати одне поранення і відкинути на одиничку. Що ж важливіше? Що ж для мене важливіше? Угу.
Дуже цікаво, ладно.
Покажи свої карти.
Та я показав свої карти.
Ні, мені покажи.
Ні, тобі я не буду показувати. Добре, давайте я не буду нічого робити. Тобто мені летить 4. Раз, два, три, чотири. Мені прилетіло 4.
Це ж круто.
Це моя остання битва, да? Так, на початку бою, якщо обидві котушки заряджені, тобі одиничка, і я тебе відштовхую на один. Угу. Тебе струмом гепнуло.
Ну, дякую.
Тебе струмом гепнуло. Так, добре. Тесла буде атакувати Томое.
Бий.
Вау! Дивіться, змінний струм на 5.
Ага.
Тобі 5.
Ага. Це мені не подобається.
Далі, розрядіть обидві катушки, щоб Тесла відновив 2 одиниці здоров'я.
А можна мені дві одиниці відновити?
Ні. Це була перша дія. Це була перша дія. Це була перша дія.
Я ж дуже сподіваюся, що в тебе немає такої або ще сильнішої карти, Ігоре. Я ж сподіваюся.
Та ні, ну треба ж бити тебе, раз ти.
А може, не треба?
Треба, раз ти прямо так от себе почуваєш.
Ну, почуваю я себе добре, але зараз я не знаю як.
Дивіться, ну можна щось зробити, а можна зробити ще цікавіше. А можна зробити ще цікавіше. Я так і зроблю, дивіться. Дистанційне керування. Перемістіть усіх ворожих бійців максимум 2 комірки. Раз, два.
Тобі одиничка.
Мені не одиничка, тому що не я перемістився, а коли герой суперника залишає зону, то моє. А тут то моє.
Ну, значить, дивись.
Ні-ні.
Все, одиничка.
Ні-ні-ні-ні-ні. Раз, два. І в мене ще одна дія.
Ти знаєш, що ти якийсь странний?
Ні, не знаю. Маневр. Я маневр. Так, і тепер хочу зробити наступну історію. Маневр, і я хочу зробити ось так. Один. Один. І наприкінці ходу заряджаю катушку. У мене є план. Все, я походив.
Маневр.
Угу.
Один, два.
Угу.
Ще один маневр. Один, два. Ходи.
Угу. Добре. Маневр. Раз. Маневр. Все. І я зарядив.
Маневр.
Угу.
Б'ю.
Так. Ти мене б'єш, да? Дуже неприємненько, але що робити? Захищаюся.
П'ятеро проти тисячі.
У мене тривалі експерименти. Спочатку в мене після бою візьміть одну карту. Беру одну карту. Можете розрядити катушку. Натомість візьміть дві карти, або якщо дві, натомість візьміть три карти і Тесла відновлює одиницю здоров'я. Ні, я не буду.
Тобі одиничка летить.
Мені летить одиничка, абсолютно вірно. А ти після бою можеш зробити наступну історію.
Скинути одну карту і повернути цю.
Да. П'ятеро проти тисячі.
Ходи.
Скинув, да?
Угу.
Я б'ю тебе струмом, але не відкидаю.
А ти можеш, типу, суміжні чи в зоні?
Що? Ні-ні. Якщо на початку вашої битви завдайте по одному пораненню кожному ворожому бійцеві суміжному з Теслою та перемістіть їх максимум на одну комірку.
Та перемістіть їх максимум на одну комірку, ти маєш.
Максимум. Від 0 до одинички.
Нечесно.
Да, думаєш? Думаєш, що не чесно? Так, добре. Давайте тоді зробимо наступну історію. Тесла буде атакувати Томое Годзен. Промінь смерті вгадав.
Фух.
Доблесні вчинки.
Вгадав.
Чому вгадав? Тому що під час бою можете розрядити катушки, значення цієї карти дорівнює 5, натомість значення цієї карти дорівнює 7, якщо є 2.
Давай. Давай.
Доблесні вчинки під час бою Томое Годзен може зазнати щонайбільше двох бойових поранень у цьому бою.
Давай, витрачай дві катушки, я отримаю два поранення.
Чи хочу я витрачати дві котушки? Угу.
Тобі підказку дати, ти можеш одну витратити і завдати мені два поранення.
Ні, я не хочу цього робити. Не буду цього робити.
Ну, значить, я за що найбільшу.
А тобі одиничка летить.
Ну, я одиничку дам.
Тобі одиничка летить. Це моя була перша дія. Це була моя перша дія. Другою дією я буду... Другою дією я буду атакувати. Другою дією я буду атакувати.
А не відступати.
Негайно, Томое Годзен не може залишати свою комірку до кінця цього ходу. І в мене 7 Гц, 7 проти 3, тобі летить одиничка.
Та капець якийсь.
Після бою, якщо ворожий боєць, що брав участь у бою, перебуває у суміжній комірці, ваш суперник скидає одну карту. Це дуже боляче.
Скидай одну карту.
Це дуже боляче, я скидаю прям суперкарту.
Тобто в тебе там залишились суперкарти?
Звісно, суперкарти. Але в мене після бою можете розрядити котушки, здобудьте одну дію, також візьміть одну карту. Я розряджаю одну котушку.
Та капець.
І в мене ще одна дія. Я роблю маневр. Я роблю маневр, і з цим маневром я хочу зробити наступне. Один. І все. Я наприкінці заряджаю ще одну собі катушку.
Маневр.
Маневр, добре. Ху-ху-ху. Давайте я покажу, що в мене.
Б'ю. А ні.
Ага. Ні, не б'єш, да?
Б'ю.
Б'єш таки, да? Так, не б'єш чи б'єш? Захищається. Пробивний постріл, да? В мене рентгенівські промені. Під час бою відкрити верхню карту колоди суперника. Відкриваємо. В тебе ще один пробивний постріл там. І я можу розрядити котушку, скиньте ту карту, також додайте її значення поліпшення до значення цієї карти. Ні, там поліпшення на одиничку, толку ніякого немає, тому просто ти мене не пробиваєш і ти береш дві карти, в тому числі і цю.
Три поранення.
Все, прибирай.
Ходи.
Тобі знову прилетіла одиничка, і я тебе хочу відкинути.
Та...
Ось так.
Ігоре. Це капець.
Чи постривай, чи навіть не так.
Як грати за цю Томою? Я не розумію. Я от зараз намагаюсь, намагаюсь, але щось я не розумію.
Да?
Та це капець.
Я навіть сюди тебе перекинув. Так, да. Все, тепер мій хід, маневр. Угу. Угу. Так, і давай тоді ще друга. А давай так от зробимо. Раз, два. Другий маневр. Другий маневр.
І все?
Зараз. Я хочу, мабуть, залишитися ось так. Все.
Маневр.
Угу.
Один, два.
Угу.
І другу дію Томое Годзен виберіть. Я можу переміщуватися на три комірки, я не буду це робити. І дві одиниці здоров'я або дія. Я беру дві одиниці здоров'я, лікую.
Угу. Відновлюю 2 одиниці здоров'я. Добре. Ну як добре, не добре, тому що в мене був план, і в тебе вже 6 одиниць життя, а в мене був план, по якому я тебе вже точно мав перемогти.
На сімку, да?
Страшніше. Страшніше.
Не може бути страшніше, ніж сім.
Маневр. Раз, два. Я прийшов.
Ого.
Раз, два, я прийшов.
Тільки ти не права. А ні, ну ладно.
Угу. Атакую. Томое. Гідний суперник. Під час бою, якщо ворожий боєць – це герой, значення цієї карти дорівнює 5. Гра з блискавкою. Ви можете розрядити котушки, завдайте одне поранення кожному ворожому бійцеві у своїй зоні, натомість завдайте 2 поранення. Якщо я 2 розряджу, то я зможу тобі 2 поранення завдати, але ти зможеш знову підійти до мене впритул. І це мені не дуже буде подобатися, тому давай ми почнемо з того, що я тобі просто одиничку. Просто тобі, я тебе не пробив, але одиничку тобі розрядом лупанув. Гроза з блискавкою. Угу.
Все?
Так.
Маневр.
Угу.
Один.
Угу. Так, я й думав. Так, я ж наприкінці ходу зарядив. Ні, я ж одну тільки розряджав.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні.
Я наприкінці ходу зарядив.
Я не дозволяю.
Так. І в мене рентгенівські промені під час бою. Відкрити верхню карту колоди. Відкривай.
Так ти взагалі маєш відкривати.
Та ну що ж таке, що ж я тобі відкриваю з підсиленням на одиничку? Не міг ти отаку, щоб я прям сімку собі зробив захист.
Ні.
Ах. Так, блиск сталі. Якщо ворожий боєць це герой, скасуйте всі ефекти карти суперника. Ну, блін.
Ну, каверза, звичайно.
Да, мені каверза не дуже подобається.
Опа, а що в тебе там сімка чи що?
Давай я розряджаю одну, скидаю цю карту.
Ну ні. Я тобі взагалі не дозволяю.
<laughs> Ну, що я можу зробити? Мені 3 летить. Раз, два, три. Боляче. Боляче.
Який боляче, в тебе 8, а у мене 5.
Угу, ладно. Атакую Томое. Так, гроза з блискавкою. Негай, Томое Годзен не може залишати свою комірку до кінця ходу. Так, можете розрядити котушки. Я розряджаю одну котушку і тобі одиничка летить. Але і мені летить. Тому що після бою, якщо ворожий боєць, що брав участь у бою, перебував суміжній. Так, це була моя перша дія.
Одне питання.
Ау.
За що тобі одиничка поранення? Ти скидаєш одну карту, а не одиничку поранення.
А, вибачте. Я скидаю одну карту. Добре, я її скидаю.
Ай, чому не сімку ти скидаєш? Ну я не розумію. Скиньте цю сімку, яка в тебе одна карта залишається.
Маневр.
Ну,
Маневр. Раз, два. Я отримую одне поранення, тому що вийшов з твоєї зони.
правильно.
І я зарядив одну катушку.
Маневр.
Угу.
1, 2.
Угу.
Б'єм.
Захищаюся.
Пробивний постріл.
Угу.
Ну, окей, в принципі.
І постривай.
Що?
Постривай. Я розряджаю катушку.
І.
Скасуйте всі ефекти на карті суперника.
Ну, Ігоре, от навіщо тобі?
Ти не пробив мене. І не забрав, і не взяв карти.
Прибери. Так, прибери.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Все.
Да-да-да-да-да.
Все. Мій хід.
Ну все, це капець.
Повний. Маневр.
Реально?
Да.
А, ти шуткуєш?
Так.
Ну, я розумію, що якщо в тебе ти не атакуєш, тоді в тебе немає атак. Атаки. Понятно.
Так. Раз, два. Мені ще одне поранення.
Ну, добре.
Ще один маневр. Раз, два. Зарядив катушку.
Маневр. 1, 2.
Угу.
Підсилюю.
Угу. На одиничку.
Привіт.
Привіт.
Б'ю.
Захищаюся. Четвірка проти моєї двійки. Можете перемістити ворожого бійця максимум дві комірки, але це після бою.
У мене нічого. А тобі 2.
І мені летить 2. Летить 2. 4 на 4 у нас залишається. І тепер дивись. Можете перемістити ворожого бійця максимум на дві комірки. Раз, два. Переміщую максимум на дві комірки. Так, тепер ти. Якщо Томое Годзен суміжна з ворожим бійцем, ні, тоді скидаєш карту.
Ні. На жаль.
Угу.
У мене 2 карти.
Добре. Маневр. Маневр. Раз. Два. Ще один маневр. Угу. Все, я зарядив катушку.
Маневр.
Угу.
Один, два. Ще один маневр.
Угу.
Один, два. Ну, ні, я залишаюсь тут, да.
Ти залишаєшся там, да?
Да.
Окей. Добре. Тоді. Маневр. Маневр. Раз. Раз. Так, Тесла атакує.
А ну подивись мені в очі.
Дивлюсь тобі в очі.
Див.
Слухайте, напряжний матч. Я думав, що я тебе прямо там виніс.
Що ти так тему переводиш, а?
Я думав, що я там тебе виніс. Промінь смерті.
До побачення.
Доблесні вчинки. Під час бою тому може зазнати щонайбільше двох бойових поранень.
Ну що?
Нічого. Нічого.
В тебе більше нема.
А мені більше не потрібно, насправді. Дивіться, що я роблю. Я хочу
Ти вже походив?
підсилити, так я ж можу підсилити.
Ну, добре, два поранення мені.
Тобі два поранення летить.
Ти походив.
Я походив і наприкінці ходу заряджаю катушку.
Маневр.
Угу.
Б'ю.
Захищаюсь. П'ятеро проти тисячі. Рентгенівські промені. Відкрийте. Та що ти? Ой, слухай, це знову твоя каверза. Це знову твоя каверза, і, в принципі, тут можна було б.
І про неї забути, так, я знаю.
Можна було б. Ладно, не чіпаю. Ти не пробив мене, але ти можеш скинути карту і забрати.
Ой, да. Да, скинув. Забрав.
Угу. Добре, на початку ходу у мене дві заряджені, тобі одиничка летить, ти...
Так. Так.
Що ж з тобою робити? Що ж з тобою робити? Так, ти ту каверзу не забрав. Це добре. Атакую.
5.
Немає значення. Гроза з блискавкою.
А кожному ворожому бійцеві в своїй зоні.
Після бою можете розрядити котушки. За дві котушки завдайте два поранення або навіть за одну котушку достатньо. Пум! Одне поранення в зоні. Фу, я думав, це буде легше.
Та ну, чесно, я б, можливо, би і в мене був шанс виграти, але я щось і.
Ні, дивись, в мене тут було чітке розуміння, як тебе виграю. У мене було дві каверзи, які ти не можеш відмінити. Диви, ой, які ти нічого не можеш зробити. Якби я вдарив тебе своїми каверзами, оціми, де вони мої каверзи?
А те, що я тебе два рази зловив.
Ось, дивись, багатофазні котушки. За дві. Також ігноруйте значення тієї карти. В тебе було там 4 життя. Я б тебе на 3 пробив би.
Ну, 6, да. Ну да.
І мені потрібно було ще одна, і в мене була оця карта, якою я б тебе добив би. А ти бац і вилікувався. А потім поскидав мені оці каверзи. Це просто було якась. Я ще раз кажу, в мене було прям бачення, я тебе тут виграв, а потім тільки так бац-бац і ніфіга.
Ну, я, напевно, б міг би тебе виграти, але щось я якось не зрозумів.
Ні, отут було незрозуміло, що ти пропустив п'ятірку, нащо ти мене впритул атакував сімкою, якщо в тебе не було захисту.
А це такий план, щоб ти відступив від мене був взагалі.
Для чого? Так а для чого? Ти мене вже вдарив сильно. Я тебе точно вбив у відповідь, тому не зрозуміло, чому ти дочекався б, коли б в тебе якийсь захист був би, пішов би впритул.
Ну да, тупанув.
І це, ну я ж кажу, що я так на грані був. Ні, я розумів, що ти обидві сімки вже запустив, але ти мене трошки так підгриз.
А те, що я тебе ловив,
Красунчик прям.
оце не смутило?
Да, ти прям красунчик. Ні, прям красунчик. Але я розумів, що для мене найголовніші інші. Отакі, оця історія і каверзи.
Угу.
Завдяки яким я міг би тебе пробивати на 3.
Ну, это да.
Тому ось так. Ось такий вийшов у нас бій. Все ж таки, Томое Годзен переможена нарешті, бо вона, мені здається, взагалі була не переможена. Хоча ні, я ж грав, ти мене перемагав неї, <laughs> коли я за неї грав.
Ну да.
Я не граю. Да, ну і тут теж вона не виграла. І Тесла виявився трошки більш спритніший в цьому. Ну просто тут питання в чому, що Тесла дуже непогано протистоїть Томої, тому що Томої хоче підходити в ближній бій, а У Ніколи є протидія цьому.
А ти мене відкидаєш.
Я тобі скільки таким чином, раз, мабуть, три життя зніс, ну два точно. Я тобі таким чином зніс. Тобто, в принципі, дуже непогана історія. Дуже непогана історія.
Угу.
Тому, якщо ви ще не поставили вподобайку цьому відео, якраз час це зробити, підписатися на канал, якщо не ви вже цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі. Ну і побачимося в наступних відео.
Пока-пока.
Пока-пока!